Тож як виявити проблемні жорнова? Давайте дивіться. По-перше, якщо вони отакі ржаві, це проблемні жорнова. По-друге, давайте дивитися ближче. Якщо ви, моя камера на телефоні покаже, ну я думаю, покаже. От дивіться, на цьому жорнові є якісь незрозумілі сколи на зубцях. Вони різні. Це значить, що в кавомолку потрапила каменюка, яка побила нам жорнова. От, якщо так сталося, то якось вже все. І, в принципі, з цікавого, жорнова бувають ось такими нарізками. Це, наскільки я розумію, з Нівоновської серії. От. І вони мають трохи от ці зубці на вертикальних великих жорновах. Це, в принципі, так і повинно бути. Це йде з заводу. Навіть не оце на такий трикутничок, а зверху оці такі прорізи невеличкі, майже незамітні. От. Але загалом, дивіться, якщо бачите от щось отаке, ну, тобто є ржа на вашому жорнові, на центральному жорнові ржа, то, в принципі, оці зубчики, вони вже не дуже гарно ріжуть зерно, вони його розбивають на шмаття, і ви не отримаєте вже вірний смак. От, тож можна замінити на китайські. От такі китайські коштують чи там чи 800 гривень, чи щось коло того. От, вони формою відмінні від Арома Плюс жорновів, але вони нові. То оці лінії на них нарізані леза, вони ріжуть зерна правильними шматочками, і ви, в принципі, зможете одразу оцінити новий смак кави. То дивіться, в принципі, можна ставити і ці жорнова, але тільки на міліти. В чому питання, що тут, допустимо, нема прорізу. Цей проріз використовується на юрах кавомолках, на мілітах і нівонах наче ні. То, в принципі, можна спробувати і такі поставити, але загалом краще брати жовтенькі. Вон жовтенькі є. Оце так точно взаємозаємні. І дивіться проблемку. Вони мелять трохи гірше. Тобто оці фірмові жорнова, вони дуже швидко мелять. От, оці китайські мелять повільніше. Загалом, коли ви міняєте оригінальні на отакі китайські жорнова, вони будуть працювати не як нові, абсолютно не як нова кавомолка, допустимо, така, а щось десь, допустимо, на 40% гірше. Тут це треба розуміти, що ви ну, заміною жорновів, вкладанням коштів отримаєте все ж менше, ніж купування нової кавомолки. То десь так. Якщо цікаво, жорнова є в продажу, звертайтесь. В принципі, вони всюди є. Дякую за увагу.